Чи поїде вулиця Задворецька? Сьогодні проводили дослідження ефективності проектного рішення по облаштуванню лівоповоротної смуги. І тут було два варіанти: або розширити дорожнє полотно в сторону податкової, або розширити дорожнє полотно в сторону чотирьохповерхівки. Е, якщо розглядати в сторону податкової, то там якраз іде тепломережа і перенесення е, буде досить дороговартісним рішенням. А якщо в бік чотирьохповерхівки, то тут вже є паркувальний карман облаштований, то це більш дешевше рішення. Але ми перевіряли, перевіряли не тільки це, а перевіряли можливість, щоб одна із смуг руху, з однієї смуг руху можна було повертати і ліворуч, і праворуч. Але дослідження наші показали, що це буде неефективним, тому що розподіл транспорту відбувся наступним чином в непіковий період. сорок три відсотки автомобілів повертали ліворуч, а інші повертали праворуч. А як ви вважаєте, чи це розширення буде ефективним рішенням, чи, можливо, якісь інші є варіанти, як можна покращити дану ситуацію на вулиці Задворецькій?